Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Субота постала для чоловіка, а не чоловік для суботи. А тому то Син людський, Господь і суботі». У кожному з нас є вбудований годинник, який налаштований саме на 7 днів. Науковці, лікарі, професіонали по всьому світу досліджують це унікальне біологічне, анатомічне, психологічне та духовне налаштування людини на семиденний ритм життя. Фахівці по всьому світу переконані, що цей механізм глибоко вбудований у дизайн людських духу, душі та тіла. Для духу сьомий день – це день для Господа, для душі та тіла – відпочинок. Календарний тиждень є неспростовним доказом божественного створення світу. Не вірте, що ви випадково виникли від амеби, рибки, мавпи. Це диявольська пропаганда. Істина в тому, що Бог створив вас і весь Всесвіт, і тільки Творець володіє ресурсами і може налаштувати внутрішній годинник вашого організму відповідно до руху планети Земля навколо Сонця. Сучасний тиждень налічує 7 днів, що робить його найбільшою загальноприйнятною одиницею часу, яка містить точну кількість днів. Найперша явна згадка тижня знаходиться у біблійному тексті про створення світу.